Друзі, всім привіт з міста Харків. Ми біжимо зараз на потяг. Сьогодні 10 березня, вчора 9 березня Любомир сам працював на виставці в Харкові. Молодець, справився непогано. Сьогодні я вже допомагав йому, але тільки ми от зараз там, ви бачите, 13 з чим-то, да? У нас зараз через 20 хвилин потяг, через 15 хвилин.
10 хвилин до потягу.
10 хвилин до потяга. Виставку не показала, все дивіться на відео у пасічника Олександра на каналі, там він багато чого відзняв класного. Я реально не мав коли знімати, бо тому що працювали з клієнтами, всього там 5 годин я був на виставці, тому обіг, подивився так для себе інформацію, деяку отримав, і біжимо додому. В загальному досить крута виставка, масштабна.
Да. Булатов 100, прямий ефір на виставці, там все показано.
Да, от Булатов там показав Серега повністю все. Дякуємо організаторам за таку масштабну виставку, дякуємо всім людям, котрі до нас підходили, нас гладили по плечу і казали: хлопці, ви молодці такі, працюєте, нам, будь ласка, пакет на таке-то число відсилайте. Робота йде помаленьку, ми біжимо додому.
Все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.
І дивіться відео далі. Всім привіт.
Доброго дня.
Ми вас вітаємо з міста Харків. Тут у вас реально холодно. У нас у Чернівецькій області вже бджілки літають повним ходом і реально у нас вже тепліше набагато. Але нам ось це не завадило до вас приїхати в гості на вашу масштабну виставку, де от дуже багато є знайомих людей, де дуже багато є реманенту по бджолах і для бджіл. Так? І от ми до вас також приїхали з своїм стендом. Ми сьогодні також представляємо нашу обласну спілку «Буковинський бджоляр». Також пропонуємо вам наші бджолопакети від нашої спілки. Хочу наголосити, від нашої спілки. Не від Чернівецької області в загальному, а від Чернівецької спілки, котра організовує і об'єднує пасічників, котрі от рухаються з однією метою. Так? Бо є в нас хлопці, котрі не входять в нашу обласну спілку, і за їхню роботу ми, на жаль,
Вислуховуємо сьогодні.
ручатися не можемо. Так. І от сьогодні в Кривому Розі ми от отримуємо зауваження від вас про те, що десь там були якісь проблеми з тим самим бджолопакетом. Так ось, як в Дніпрі, як в Кривому Розі, ми з Любомиром приїхали до вас також вас привітати з весною, з тим, що ви перезимували, так само і Сашка привітати з гарною зимівлею. Вам побажати в цьому сезоні гарного медозбору і запропонувати вам наші бджолопакети з нашої Чернівецької області від нашого буковинського бджоляря.
Давай в двох словах розкажемо людям, як відбувається сам процес, як з нами треба працювати, з чого це все починається.
Ну давай коротко тоді.
Ну, значить, хто наважиться з нами працювати, хто зробить вибір серед продавців бджолопакетів, ось, то ми працюємо по договору. Заключаємо з покупцем договір, він дуже простенький, в ньому вказуємо ціна, дата відвантаження і наші, і ваші обов'язки.
Всі такі нюанси, котрі прописуються, це для того, щоб потім ви або ми могли на це от зіслатися, що по договору ось така то зобов'язаність ваша або наша.
Так, щоб все було чітко, щоб не було непорозумінь, да, прозоро, прозора ціна і все решта.
Так, прозоро.
Дуже таке цікаве питання якості. Всі вже, напевно, чули, що ми реалізуємо якісні бджолопакети, несемо за це відповідальність, і наші пасічники так само за це несуть відповідальність.
Переб'ю, от ми вже, я повторюсь, можливо, так? Але ми вже, от наша спілка вже четвертий рік якби існує, наші хлопці об'єдналися, третій рік ми вже працюємо і проводимо семінари, лекції для наших пасічників на рахунок якості бджолопакету, на рахунок матки, на рахунок самої рамки, з Гофманом, що та рамка була, так же само і на рахунок самої суші, щоб рамка була відповідно якісною, так, щоб от ви могли тою рамкою ще користуватися 1 або 2 роки.
Так, також ми ведемо селекцію по нашій області. Ми створили вже більш масштабно і більш серйозно взялися за цю роботу в цьому році. Ми створили селекційну групу. У нас по області близько 20 людей-маткарів, які займаються роботою по районах. Тобто вони будуть кураторами по кожному району, такими собі осередками якості по нашій області.
Так, так. Але всі працюємо якби в одному напрямку. Так? Ми збираємося, вже провели 3 семінари для селекціонерів нашої області, і кожен має зараз своє завдання, кожен працює в своїх районах нашої Чернівецької області для загальної мети, для того, щоб підняти якість бджолиної матки. Бо тому що якщо бджолина матка якісна, відповідно, так само і якісний бджолопакет.
І хотів сказати одне з ключового питання, що ми працюємо, скажімо так, в такому режимі, що треба проплатити задаток. Вот.
Так, ось, я би переб'ю.
Да, це болюче питання. Ти продовжиш, а я скажу два слова.
Так, ось, бо тому що є багато шахраїв на рахунок цього. Як ви знаєте, інтернет гудить, Ютуб гудить на рахунок того, що минулими роками давалися завдатки, хлопці приїжджали, по телефону хлопці ввели, хлопці приїжджали в певне село за бджолопакетами, телефон виключався. І виходило, що до нас так само минулого року зверталися, були покупці, приїхали в село, мали купити пакети, дали завдаток, приїхали, такого пасічника, таких бджіл там немає.
І от зараз досить таке от болюче це питання передоплати попередньої за бджолопакети. Ми працюємо тільки по передоплаті. В двох словах чому? Передоплату ми поставили 30% від загального вашого заказу. Цим самим ми себе забезпечуємо тим, що ви як покупець вже нікуди не підете, бо тому що ви заплатили досить велику суму 30% від загальної вартості. Цим самим ви забронювали в нас, в нашій асоціації свій бджолопакет, бо тому що наше об'єднання, воно має певну кількість бджолопакетів, які от ми реалізуємо для вас, якісних бджолопакетів. Якщо покупець зробив предоплату невелику, так, і відмовився, тоді куди нам ці бджолопакети дівати потім? Да? Ми відмовили там Петрові, бо Василь замовив. Петра ми вже сказали, вибачай. Тому для того, щоб була співпраця, має бути і довіра між вами і між нами. Тому ми сьогодні тут. По договору йде передоплата 30%. Це значна сума. Якщо ви співпрацюєте з нами, телефонуєте мені або Любомиру, так, то по договору Любомир вам відсилає свої всі координати, ви бачите його паспортні дані. Відповідно, так само і ви надаєте свої паспортні дані, що ми бачимо, що ви не фейкова людина, що ви реальний покупець. І тоді вже підписується договір, після чого йде проплата завдатку на бджолопакет. Ось так ми працюємо.
І ще хочу сказати такий нюанс. Навіть якщо ви плануєте не працювати з нами, але ви знайшли покупця в Чернівецькій області, не полінуйтеся, подзвоніть нам і спитайте, чи є в Чернівецькій області такий-то, такий-то пасічник, який проживає в такій-то, такій-то місцевості, і перевірте ці координати цієї людини.
Да.
Тому що не виключено, що може бути це якась підставна особа, яка взагалі не займається бджолопакетами, дали оголошення в інтернеті на OLX за 800 гривень, зібрали задатки по 100 гривень, і після цього людина пропадає, виключає телефон, карточку викидають і до побачення. Більше ніколи цю людину не знайдете.
Ну це правильно, так.
Тому перестрахуйтеся, подзвоніть нам.
Перезвонили, в нас є в кожному районі голова, голова підійде, перевірить, скаже, чи там є пасічник, чи там є бджолопакет.
Ми знаємо по всій області всіх голів, переважно всіх пасічників відомих, які займаються реалізацією бджолопакетів. Ми їх всіх знаємо в лице. Тому, якщо вам треба когось перевірити, дзвоните нам, ми вам дамо відповідь, чи є такий пасічник, чи немає.
Ну, напевне, на цьому ми завершимо таку нашу презентацію невелику. Бо так вже багато часу ми вам розказуємо. Ви це все діло знаєте, так, просто ми ще раз вам повторимо. І хочемо ще раз побажати від нашої Чернівецької спілки «Буковинський бджоляр» вам класного сезону, розумного сезону, щоб ви відтепер планували своє майбутнє, щоб відтепер планували своє майбутнє не на один сезон, а на декілька сезонів вперед. Тоді ми разом, та саме ми плануємо свій розвиток на декілька сезонів вперед. І Шукайте співпрацю. Якщо будете з нами співпрацювати, вам великий уклін, будемо старатися вас забезпечувати якістю і працювати на відкрито.
Так, і купуйте якісні бджолопакети, вони трошки дорожчі, не пожалійте зайвих 100-200 гривень, але ви будете знати, що ви взяли хорошу бджолу, яка відпрацює вам весь сезон, і ви його не прогавите і не втратите із-за того, щоб бджола була, наприклад, неякісна. Всім до зустрічі, пока-пока, дзвоніть.
На завершення нам класних цін на мед. Пока.